Доброго дня! На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер 174. На рисунку показано, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Запишемо. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Потрібно довести, що трикутник АБК дорівнює трикутнику АДК. Довести, що трикутник АБК дорівнює трикутнику АДЦ. Так, розглянемо ці два трикутники АБК та АДК. АДК. Тут у нас АДК. Не АДЦ, а АДК. Так, розглянемо ці два трикутнички. Запишемо. Розглянемо трикутник А, Б, К та трикутник АДК. Що ми маємо в цих трикутничках? У нас вже є одна сторона рівна. Дивіться, сторона АБ дорівнює стороні АД. Так, як показано на рисунку. Чому ці сторони рівні? Давайте розглянемо. У нас трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АБД. АДЦ. АБЦ дорівнює АДЦ. Коли два трикутники рівні, всі відповідні сторони оцих трикутників рівні. Сторона АБ у трикутника АБЦ відповідна стороні АД, і вони рівні. Так, АБ запишемо, дорівнює АД. Ось ми записали. Ось я наведу синеньким. У нас вже є одна сторона у цих трикутничків. Тепер, що ми бачимо? Самий простий випадок. Самий простий випадок – це коли у трикутників є спільна сторона. Дивіться, сторона АК У трикутників АБК та АДК спільна, а отже рівна. Запишемо АК спільна. Тепер ми вже маємо дві сторони. Одразу дві сторони, яку потрібно ознаку використовувати? Звичайно, першу. Дві сторони та кут між ними. Пам'ятаєте, кут між ними? Ось ми малюємо дві сторони. Ми можемо представити дві сторони як рот у крокодила. Дивіться. А кут між ними – ось це зуби крокодила. Так? Ось кут між ними. Тобто нам потрібно довести, що кут між ними, кут АБК, цей кут дорівнює куту ДАК. Ось цьому куту. Так? Як ми це можемо зробити? Цієї інформації нам не вистачає, щоб довести, що трикутники АБК та АДК рівні. Дивіться. Використаємо знову умову, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Запишемо. Використаємо умову, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Коли трикутники рівні, всі відповідні сторони у цих трикутників рівні, та всі відповідні кути у цих трикутників рівні. І сторони, і кути. Дивіться, якщо я накладу трикутничок АБЦ та на трикутничок АДЦ, сторона АБ накладеться на АД, БЦ на ДЦ, а кут БАК співпаде з кутом ДАК. А отже, з рівності цих трикутників маємо, кома, з цієї рівності, запишемо, з цієї рівності маємо, що що кут БАЦ дорівнює куту ДАЦ. А це кут між сторонами, який ми шукали. Тобто для трикутників АБК та АДК маємо дві рівні сторони та рівний кут між цими сторонами. А отже, за першою ознакою рівності трикутників трикутник АБК дорівнює БК дорівнює трикутнику АДК. Ми довели, що ці два трикутнички рівні.